Сьогодні в нас сім градусів морозу на вулиці і обіцяють уже на вечір потепління. Ось у мене в теплицях стоїть, як бачите, вода. Вода тільки трішки-трішки пришерхла. Тому от наскільки тепліше у теплицях. Тут трішки примерзло. Земелька примерзла теж, але вже обіцяють потепління, тому потім пополиваю ще і полуничка буде рости долі. Ось так я трішки прикрила розсадку, яка ще не дуже вкорінилася. І зараз іду тестувати полуничку, яка в мене стигла, чи не вимерзла. Ну, чи не померзли ягідки. Всім привіт! Сьогодні в нас закінчуються вже морози. Сьогодні сім градусів у нас було вранці морозу. І йду провіряти, як у мене, чи видержала полуничка, яка в мене в теплиці. О, ось вона в мене накрита. Навіть квіточки не померзли, не почорніли. Усе витримало. Тому, я думаю, в слідуючому році ми з чоловіком посовітувались і виділимо одну теплицю для ремів, ну, для короткого світового, ой, для нейтрального світового дня. Ось, як бачите, полуничка гарна. Зараз нарву внучки. Да, вона вже не така дуже червона, але ж у такий час таку полуничку зірвати, це дуже круто. Кінець листопада. Ось трішки замерзла. Тому ми цю видаляємо, а цю обірву, а інша нехай буде рости. У нас уже е, завтра у день обіцяють плюс три, а потім взагалі плюс одинадцять. Тому, я думаю, буде все добре обов'язково. І так, ось трішки пройшлося. І вже ось гостинчик для внучки. Краще, ніж якісь цукерки.
І так, знову накрила. З гостинчиком піду до внучки. <laughs> Я дуже задоволена. Сьогодні двадцять третє листопада, Дніпропетровська область. Полуничка в неопалювальній теплиці. Трьохшаровим агроволокном накрита полуничка. Було в нас саме більше сім градусів морозу. Удень, звичайно, тут взагалі не буває морозу, тому що все ж таки сонечко гріє. Так що, думаю, це дієвий спосіб. Я вже чоловікові говорила, треба, якщо на слідуючий рік ми засадимо одну, одну теплицю нейтральним світовим днем, то, то можливо, зробимо якесь опалення на екстрений случай, якщо будуть сильні морози. А так все буде добре. Ось так, як глянеш із вікна, на вулиці наче весна. Але це ж у мене рози, які не скинули листя, і виходить рози на снігу. <laughs> На вулиці сніжок, а в вікно видно зелень із плетистих роз. І завтра хочу поговорити на тему попелу і золи. Кому цікаво, завтра вийде відео на цю тему. Діло в тому, що зола і попіл – це зовсім різні речі. І я думаю, цікаве буде відео. Можливо, ми зробимо таку дискусію. <laughs> Хто що думає про добриво. Ну, звичайно, попіл може бути і добривом, і йодом для рослини. Тому завтра запрошую на своє відео. Сьогодні всім до побачення. Все буде Україна і всього найкращого. До побачення!